Так, тема нашого уроку – сила Лоренца. Запишіть число вісімнадцяте жовтня. Тема уроку – сила Лоренца. І домашнє завдання – це параграф дванадцять. Після параграфу дванадцять, права дванадцять, два, чотири. На попередніх уроках ми з вами говорили про силу Ампера. Давайте пригадаємо. Якщо в нас є провідник, по якому йде струм, і провідник цей помістити в магнітне поле, то що ми спостерігатимемо? Що відбудеться? На цей провідник, так, що діятиме? Діятиме деяка сила. Так, напрям сили можна знайти за правилом лівої руки. Чотири пальця беремо долоню лівої руки, відставляємо великий палець. Чотири пальці напрямляємо в бік, куди йде струм. Долоню повертаємо до північного полюса, щоб лінії магнітні входили в долоню. Великий палець вказує напрям сили Ампера. А значення сили Ампера в нас залежить від сили струму, від індукції магнітного поля, від довжини провідника і від кута між провідником і лініями магнітної індукції. Так, це закон Ампера. Відповідно, за законом Ампера можна обчислити дану о, величину сили Ампера. Так, і о, сьогодні також ми поговоримо про силу, силу Лоренца, яка вже діє не на сам провідник, а на окремі рухомі заряджені частинки у провіднику. Власне, сила Ампера – це наслідок дії сил Лоренца на кожен, на кожну з рухомих частинок у провідничку. Тобто ці сили, вони пов'язані. От ми е, чули всі про такий дослідницький інструмент, е, дуже дорогий, дуже великий, е, створений у Швейцарії, Франції на кордоні. Е, це великий адронний колайдер. Великий адронний колайдер – це прискорювач адронів. Адронами називають е, частинки, з яких складаються атоми. Тобто, ну, в даному випадку тут мова йде про протони. Це прискорювач протонів. Протони в зустрічних потоках розганяються і на велетенських швидкостях зіштовхуються. Момент зіштовхування там фіксується за допомогою чутливих детекторів.
Е, фіксуються частинки, які утворюються від зіткнення фотонів. Е, це робиться для того, щоб ми більше знали про світ, в якому живемо, щоб там більше знали про ті часи, коли наш світ створився. Е, тобто, скажімо так, це фундаментальні дослідження, які не приносять зразу доходу, доходів великих, але е, вони абсолютно необхідні, ці дослідження, тому що із них, відповідно, робляться відкриття, нові інженерні речі, якісь відкриваються, розробляються для того, щоб життя наше стало якіснішим, щоб відкриваються нові джерела енергії, відкриваються нові, нові види транспорту, нові засоби зв'язку, тобто відкриваються, розробляються багато речей, які розроблені саме завдяки таким фундаментальним дослідженням. Так, от, так от, в великому адронному колайдері саме ці частинки протони, які розганяються, вони, зверніть увагу, вони рухаються по такому колу. І от повертати, рухатись саме по колу, а не влітати в стінки цього тунелю, саме е, цим займається сила Ампера, яка з боку магнітного поля діє на ці рухомі частинки. Ой, не, вибачте, не сила Ампера, а сила Лоренца, яка з боку магнітного поля діє на ці частинки. І м, саме про силу Лоренца ми з вами поговоримо. Ця сила прискорює частинки, ця сила повертає частинки. Так. Ну, от, власне, якщо ми пригадаємо силу Ампера, в нас є провідник, внесений в магнітне поле. У провідничку ми знаємо, коли тече струм, то в ньому рухаються заряджені частинки. Якщо це металевий провідничок, то це заряджені частинки електрони. Якщо це провідник, наприклад, <clears throat> зроблений там із іонізованого газу, то там є як позитивні іони, як негативні іони, так і негативні вільні електрони. Тобто тут є, відповідно, частинки, які рухомі, які можуть рухатися і <clears throat> які мають електричний заряд. Ну, розглянемо такий випадок, умовні якісь частинки, ото синенькими кульками показані. Вони рухаються в напрямку струму. Ну, електрони то проти напрямку струму рухаються. Ну, якби були заряджені частинки позитивним зарядом, вони б рухались в напрямку струму. І от коли ці е, позитивно заряджені частинки рухаються по провідничку, то е, сила Ампера виникає через те, що діє на провідник, ось сила Ампера. Це сума всіх сил, маленьких сил, що діють на кожну з цих рухомих заряджених частиночок. Тобто можна записати, що сила Ампера, вона дорівнює сила Лоренца на першу частинку, плюс сила Лоренца на другу частинку, плюс сила Лоренца на третю частинку. Другими словами кажучи, сума всіх сил Лоренца, що діють на всі частинки. Ну а силою Лоренца називаємо саме силу, з якої магнітне поле діє на рухому заряджену частинку.
Сила Ампера, отже, це наслідок загальної дії сил Лоренца на всі частинки в провідничку, на всі рухомі заряджені частинки в провідничку. Так. Лоренц названо на честь вченого, який жив на межі дев'ятнадцятого-двадцятого сторіччя. Так, і, відповідно, цю силу відкрив, записав формулу для її обчислення. Як же вивести формулу для її обчислення? Ну, ми сказали, що сила Лоренца складається з, ну, фактично, сила Ампера – це е, сила Лоренца, що діє на всі частинки. Тобто ми можемо записати, що сила Лоренца – це сила Ампера поділена на кількість таких частиночок. Ну, понятно, якщо зрозуміло, якщо частинки одинакові, рухаються приблизно з одинаковою швидкістю, то е, сила Лоренца на кожну частинку буде діяти приблизно одинаково. І е, загальну силу, ну, силу Лоренца на одну частинку в середню можна обчислити як загальна сила Ампера, що діє на провідничок, ділимо на кількість таких частинок. Ну, це так, як якщо кошик з яблуками, так, кошик невагомий, яблук там кілограм, і кількість яблук п'ять. Яблуки приблизно один. Ну, от яка середня тоді маса яблука? Якщо їх п'ять у кілограмі, виходить двісті грамів. От так і тут. Загальна сила – це сила Ампера, яка діє на всі частинки. Частинок у нас N, значить на одну частинку діє сила, сила Ампера поділена на N. Тобто сила Лоренца – це сила Ампера поділена на кількість частиночок. Сила Ампера ми знаємо, обчислюємо за такою формулою, підставляємо. І, ага, ще до того, як підставити силу струму. Сили струму також можна розписати. Ми вивчали формулу для сили струму, коли вивчали електричний струм у о, різних середовищах. Можна розписати як заряд помножено заряд однієї частинки помножено на м, кількість цих частинок у даному об'ємі. Кількість частинок у даному об'ємі можна представити як концентрація частинок, тобто кількість частинок у метрі кубічному, помножено на, що тут у нас? На, швид, на швидкість помножено на площу поперечного перерізу провідника. Швидкість це, відповідно, L поділено на T, значить L помножено на S – це у нас об'єм, концентрація помножена на об'єм – це у нас буде кількість частиночок. Так, кількість частиночок помножено на заряд одної частиночки – це загальний заряд. І ще в нас знизу T, загальний заряд поділено на час – це сила струму за визначенням. Тобто сила струму за визначенням – це заряд поділено на час. Звідси маємо таку формулу.
Так, і коли ми ці дві формули підставимо у першу формулу, то ми отримаємо, ми отримаємо, так, а, ну це, да, ми отримаємо ось таку формулу. Після скорочення залишиться у нас формула для сили Лоренца. Запишіть формулу для сили Лоренца, обведіть її в рамочку, підпишіть сила Лоренца. F L дорівнює модуль заряду частинки помножено на індукцію магнітного поля B, помножено на швидкість частинки V і помножено на синус кута альфа. Ну, у нас, коли ми говорили про силу Ампера, то кут альфа, бо це був кут між провідничком, бачите на малюнку провідничок, оцей циліндр великий, і лініями магнітної індукції. Ну, у нас напрям провідничка, він співпадає з напрямком швидкості. Отже, коли говоримо про оце альфа у силі Лоренца, це буде кут між напрямком швидкості руху позитивного заряду і напрямком магнітних ліній, ліній вектора магнітної індукції. Так, формулу записали. Так, на цій формулі Q – це заряд частинки рухомої, яка в провідничку рухається. Коли маємо справу з електроном, відповідно заряд електрону. B – магнітна індукція, V – швидкість руху частинки, швидкість, е, саме переносна швидкість, вона становить там декілька міліметрів за секунду. Взагалі-то швидкість електронів дуже велика, там сотні кілометрів за секунду, але це швидкість хаотичного руху. А переносна швидкість, саме та складова швидкості, яка штовхає частинки по провіднику з одного кінця до другого, вона не дуже велика. Ну, зрозуміло, кілька міліметрів за секунду для розмірів, розмірів електрона це відносно велика швидкість. Але для нас, скажімо так, не дуже велика швидкість. Так, і альфа-кут між напрямком руху частинки та напрямком магнітної індукції магнітного поля. Ну, напрямком руху саме тут е, частинки, якщо вона позитивно заряджена. Е, так, бо якщо негативно, то там мінус у нас вискочить, бо кут буде тупий. Так, гаразд, далі. Як визначити напрям сили Лоренца? Ну, от ми напрям сили Ампера можемо визначати за правилом лівої руки. От правило лівої руки можна і тут застосувати. Єдине, що чотири пальці у нас вказуватимуть не напрямок, по якому струм іде, а напрямок швидкості позитивно зарядженої частинки. Тобто правило лівої руки для визначення напрямку сили Лоренца. Якщо ліву руку розташувати так, щоб лінії магнітної індукції входили в долоню, тобто долоня з боку півночі, А напрямком чотирьох пальців збігався з напрямком швидкості позитивно зарядженої частинки. Якщо частинка негативно заряджена, то значить проти руху пальців беремо напрям руху частинки, так як на другому малюнку показано. То відігнутий на дев'яносто градусів великий палець вкаже напрям сили Лоренца. Все те саме, що і в правилі лівої руки для сили Ампера. Єдине, що там чотири пальці вказують напрям струму, а тут чотири пальці вказують напрям руху позитивного заряду. А якщо заряд негативний, то відповідно навпаки, від кінчиків пальців до зап'ястя проти напрямку руху. Так, як же рухаються частинки під дією сили Лоренца? От уявіть собі, якщо частинка в нас летить вздовж ліній магнітного поля таким чином, то яким буде кут між швидкістю і вектором магнітної індукції? Чому дорівнює кут? Ну, на малюнок подивіться. Ну, кут між вектором оцим синенькою стрілочкою і голубенькими стрілочками. Чому дорівнює? Мабуть, нуль, вони ж паралельні, правильно? Якщо ми нуль підставимо в дану формулу, синус нуля теж буде нуль. Отже, сила Лоренца буде дорівнювати нулю. Магнітне поле не діє на таку частинку. Якщо частинка рухається вздовж магнітних ліній, магнітне поле на неї не діє. Перший випадок. Другий випадок. Якщо частинка рухається перпендикулярно до магнітних ліній, то виникає сила, яка весь час повертає дану частинку. Якщо поле досить велике, що частинка не встигає з нього вилетіти, вона починає рухатись по колу в цьому полі. І отак рухається по колу. До речі, зверніть увагу, от при роз, розгоні заряджених частинок у великому адронному колайдері це можна використати. Створити там таке магнітне поле, щоб частинка, що летить, вона поверталася по колу тунелю, в якому вона рухається. Тунелю, з якого там відкачане повітря, щоб нічого цим частинкам не заважало рухатися. От так магнітне поле змушує рухатись її по колу, не дотикаючись до стінок цього тунелю. Таким чином її досить, досить до великих швидкостей можна розігнати, їй там нічого заважати не буде. Не буде сил тертя, таки піддавай там елект... імпульси електричного поля, щоб роздавати, магнітним полем утримує її по колу, і вона розгониться до дуже великих швидкостей, які дуже близько наближаються до швидкостей світла. Ну, перевершити набути швидкість світла не можуть, закони фізики це забороняють, але наблизитись до швидкості світла можуть частинка дуже близько.
Так, в такому випадку зверніть увагу, якщо частинка рухається перпендикулярно до лінії магнітного поля, синус кута дорівнює одиниці, бо кут дев'яносто градусів, тоді формула приймає такого вигляду. Ну і фактично сила Лоренца в даному випадку максимально діє. Ну, о, о, сила Лоренца, вона за другим законом Ньютона, ми її можна розписати як масу частинку помножити на прискорення. Прискорення у нас при русі по колу доцентрове. Для доцентрового прискорення ми знаємо формулу доцентрового прискорення: швидкість у квадраті поділено на радіус. Підставивши все це в єдину формулу, отримаємо ось таку формулу, з якої знайдемо радіус кола, по якому рухається в такому випадку частинка. Радіус кола, він залежить від маси частинки, від її швидкості, від заряду частинки і від індукції магнітного поля. Якщо ми, наприклад, в адронному колайдері великому, нам відома маса частинок, які ми розганяємо, це протони, маса протона відома. Заряд частинки теж відомо, це елементарний заряд, заряд протона, тільки зі знаком, зі знаком плюс, там одна ціла шість десятих на десять мінус дев'ятнадцять степені кулонів. Так, і в залежності від того, до якої швидкості розганяють ту частинку, підбирають індукцію магнітного поля, так, щоб радіус руху частинки співпадав з радіусом цього великого адронного тунелю великого адронного колайдера. Ну, там декілька взагалі-то тунелів, їх частинки розганяють спочатку в менших тунелях, тоді в тунелях з більшим радіусом, тоді ще в тунелях з більшим радіусом, вони там переходять між тунелями цими. І нарешті в останньому тунелю з найбільшим радіусом вже розганяють його при найбільшій швидкості. Так от саме радіус цього тунеля враховують, е, ну, щоб частинка саме летіла по центру тунелю і не зіштовхнулася стінками, не поглинулася стінками тунеля. Так, і можна період обертання частинок визначити, ну, використовуючи оцей період, формулу ми вивчали в десятому класі, це період е, обертального руху, тобто час одного оберту, він дорівнює два пі ар, R радіус кола, по якому йде обертання, поділено на швидкість, лінійну швидкість. Ну, або підставивши сюди е, радіус із першої формули, отримаємо відповідно два пі ем поділено на кю бі. Так, гаразд. Так. <clears throat> Якщо частинка рухається під кутом, відмінним від дев'яноста градусів до лінії магнітного поля, Зверніть увагу, альфа у нас менше, ніж дев'яносто градусів. То частин, тут у нас виходить накладання двох рухів. Вертикального руху вздовж магнітних ліній і руху по колу перпендикулю-, у площині перпендикулярній магнітних лініям. При накладанні двох таких рухів у нас виходить рух по спіралі. Частинка буде рухатись по спіралі, поки не покине магнітне поле. Так, траєкторія буде, ну, спіраль трошки не так, гвинтова лінія. Ну, можна і спіралю назвати, можна гвинтовою лінією, це вже як, як забага... забагається нам. Так, і тут можна, період визначається по тій самій формулі обертання, що і при русі перпендикулярно до лінії магнітної індукції, так. Ну, а оця відстань, ну, то, тож, тут ще є така річ, як крок спіралі H. Це відстань між двома найближчими точками, в яких е, частинка рухається, скажімо так, в одному напрямку. Крок спіралі. Так, крок спіралі, відповідно, це буде вертикальна швидкість помножена на час одного оберту, на період. Так. Де застосовують силу Лоренца? Ну, по-перше, в різних наукових пристроях, наукових інструментах для розганяння заряджених частинок. От перші такі були, як циклотрони, бетатрони, синхрофазотрони. Ну, останнє таке досягнення – це великий адронний колайдер. Їх почали будувати ще з початку двадцятого століття, і зараз, до речі, будують теж. Це один із інструментів, який, скажімо так, на якому там передова наука з фізики тримається. Саме, саме передові відкриття, за які там дають Нобелівські премії вченим, робляться саме на таких дуже дорогих інструментах, такі як оце великий адронний колайдер, далі ще будують там е, термоядерні реактори зараз будують теж, на них проводяться різноманітні дослідження, там детектори гравітаційних хвиль. Ну, якщо, скажімо так, у дев'ятнадцятому сторіччі досить дешеві такі були забаганки фізиків, тоді прилади можна було побудувати із консервних банок да проводочків, і все це працювало і робилися відкриття. То зараз для того, щоб зробити якесь важливе відкриття, це треба навіть не одна країна повинна вкладатися, цілий консорціум країн повинен бути створюватися, об'єднуватися країни повинні для того, щоб добути там декілька мільярдів доларів, щоб усе це побудувати. Уявляєте, які суми страшні. Але, на жаль, на війни у нас витрачаються суми зараз набагато більші.
Якби ці кошти витрачалися не на війни, а саме на досягнення в науці, то, можливо, б о, у нас би не було проблем з екологією, не було проблем з енергетикою, наші б люди б вже були б на Марсі, на супутниках Юпітера, і, можливо, б вже б заглядали на далекі зорі. Але, на жаль, ми живемо в такому напівдикунському світі, де воювати багатьма керівниками, диктаторами вважається за великим, велике благо. Так, ще застосування сили Лоренца – це мас-спектрографи. Це прилади, за допомогою яких можна вимірювати мас-спектрометри, мас-спектрографи. Це прилади, за допомогою яких можна вимірювати, ну, визначати, ідентифікувати частинки. Тобто, що це за частинка визначати? Ну, понятно, що це теж призначення для науки вони використовуються. Хоча не тільки, можуть використовуватися і в різних і прикладних галузях, ті самі криміналістиці можуть використовуватися, в медицині можуть використовуватися. Тобто не лише наука, а й багато речей, не пов'язаних безпосередньо з наукою. Так, ну і одну задачу розв'яжемо на визначення напрям сили Лоренца. Так, зараз я включу камеру. Так, ну дивіться, у нас тут є позитивно заряджена частинка, яка летить вниз. Отже, долоню ліву чотирма пальцями направляємо донизу, куди рухається заряджена частинка. Далі долонею розвертаємо до північного полюса. Куди вказує великий палець? Великий палець вказує на нас. Отже, сила Лоренца буде діяти на нас. На нас це зелененька стрілочка, яка вістрям на нас напрямлена, це кружочок із крапочкою. От ми правило лівої руки застосували для того, щоб визначити напрям руху зарядженої частинки. Так, на формули в домашніх задачах зробите зада- задачу, розв'яжете на використання формули. На цьому будемо закінчувати. Зараз у вас залишається час, можете його використати п'ятнадцять хвилин для того, щоб зробити домашнє завдання і зробити тест, хто його не виконав. До побачення, зустрінемося в понеділок.